Єновина, друзі, в Харкові відсторонили керівника Т Ц К та його заступника. Дослухайте до кінця. Ну і лайк, репост, підписка. Так от, я сьогодні розповідав про випадок, коли людина нібито вистрибнула з вікна Т Ц К, але там дуже багато нюансів. І от зараз є повідомлення О К «Схід», що відсторонений керівник цього Р Т Ц К та його заступник. А як то кажуть, знаєте, диму без вогню однозначно не буває. Я в попередньому відео зазначав, що поліція виділила матеріали і направила їх в Д Б Р для того, щоб перевіряти законність дій працівників Т Ц К. Значить, є якісь нюанси. Ну, нам однозначно не розкажуть. Але якщо би не було підозр на якісь там незаконні дії, то нащо виділяти матеріали по логіці? І друге питання. Щойно ми отримали інформацію, що відсторонили керівника Т Ц К та його заступника. Ну, якщо вони не винні і людина вирішила вистрибнути сама, ну то значить, для чого їх відсторонювати? І там проводиться, до речі, службове розслідування, як це все відбулося. Ну і оці е, дописи його друзів в соцмережах про те, що його е, затримували ще до того за там декілька днів, тримали, потім відпустили. Він нібито написав про те, що там відбувалося в тому Т Ц К, і його знов е, зловили, якби доставили в Т Ц К, і після того вже всі дізналися, що він вистрибнув з вікна. Вот така от ситуація. Я думаю, що там по цій справі однозначно є якісь нюанси, можливо, колись ми про це дізнаємося. Але є відсторонення керівника Р Т Ц К, чого практично ну, ну, за всю історію ну, там, війни і роботи Т Ц К не було. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.